Оркестр Рівненської обласної філармонії. Учасник першого виконавського дуету, рекордсмен України в номінації «Найбільша кількість нагород за успіхи у навчанні та творчому розвитку дві тисячі двадцять другого року. Володар більше ста п'ятдесяти кубків, медалей, дипломів, сертифікатів та цінних призів. Нагороджений національною премією «Діти. Гордість України». Внесений до книги «Таланти діти Рівненщини» дві тисячі двадцять перший рік. Книги досягнень міжнародного рівня Super World Talent дві тисячі двадцять, Енциклопедії видатних людей дві тисячі двадцять другий та дві тисячі двадцять четвертий роки. І це Ілля Войтович. Ілля є героєм документального фільму «Як народити генія», авторка киянка Сніжанка Клименко. В дуеті із Іллею сьогодні гратиме ще один герой нашого вечора – Орест Пастушенко. Юний скрипаль бере активну участь у мистецьких заходах Рівненської дитячої музичної школи номер два, Корницької школи мистецтв та клубу села Колоденка. Орест виступає як соліст, а також у складі різноманітних колективів. Скрипаль нагороджений грамотами і дипломами багатьох конкурсів та фестивалів. Отже, друзі, ваші оплески на сцені скрипковий дует у складі Ілля Войтович та Орест Пастушенко. Клас викладача-методиста Олени Кальмук, комунальний заклад Рівненська дитяча музична школа номер два. Антоніо Вівальді. Концерт для двох скрипок ля мінор, перша частина. Партія фортепіано Інна Матлашевська. Диригент Юрій Скрипник.